Всім привіт! Сьогодні шістнадцяте грудня. Ось така ситуація в одного фермера із соєю. Зараз приморозок, який тримається вже декілька днів. Тому і сніг стоїть. Площа тут доволі таки немаленька. Цього року дефіцит вологи, як я вже наголошувала неодноразово, спостерігався протягом всього періоду вегетації сільськогосподарських культур. Але по цій сої не скажеш, що вона тут прямо бідувала без дощу. Вона гілкувалася, ось видно. Зазвичай на центральному пагоні при гілкуванні розташовується до сорока відсотків стручків. Видно, що на бічних пагонах теж є стручки сої. Ось видно, що на стручках цвіль. Але ж найцікавіше, які ж боби. Ось такі вони набралися вологи, поцвіли, великих розмірів. Ще один неприємний момент – тут проводилася десикація. Видно, що стебла дозрілої сої погнулися від коліс трактора. Да, чоловік летів з цією соєю. Миші польовки працюють. Ось на відео добре видно, як мало стручків на стеблах. Добре пообносили. Ось тут краще видно, що проводилася десикація. Зразу після десикації спочатку не було комбайна, бо всі або домолочували соняшник, або вже почали молотити кукурудзу. А потім розпочалися дощі. І все, соя в полі. Дуже прикро, що так склалися обставини, шкода людської праці, адже кожен, хто працює біля землі, має отримувати хоч мінімальний, але прибуток. А тут одні збитки. Я зірвала додому три рослини сої, щоб заміряти висоту. Разом з кореневою системою висота однієї рослини, видно, ось склала майже дев'яносто сантиметрів, іншої трошки більше сімдесяти сантиметрів, ну і третьої теж в цих межах. Друзі, робимо висновки і дякую вам за перегляд.